Давай на Дома, Там, Давайте достойно. Додому. Давайте доходьте. Типу до содяки. Ми в світлі стоїмо. В світлі стоїмо. Добре. Ірина, ти йдеш чи ні? Ірина Любомирівна, то фотографуйте нас, будь ласка. Ходи, Олена, ходи, бо в нас ноги болять. Давайте, бо так ноги в жінок. Вже ноги болять. Давайте. Я та одея сюди. Та не падає. Та камеру навела на нас?